Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Продовольчий дефіцит. Утім, росіяни знайшли вихід. Вони обкладають, обкрадають магазини та ледь не вбивають одне одного, аби зекономити. Ви зараз дивіться на відео, ви зараз самі бачите підтвердження все, все на своїх екранах. Це одне із російських містечок, де невідомі намагалися пограбувати продуктовий магазин. От тако.
Да, що тут скажеш? Продовольчий дефіцит в Росії мав стати свідченням того, що чотирнадцять пакетів санкцій, стільки їх вже впровадили проти Росії, дійсно працюють. Але нещодавно французькі журналісти розкрили масштабну схему російського тіньового флоту. Виявилося, що тільки за один тиждень його роботи Росія може закрити потреби на двадцять шість тисяч шахедів вартістю у п'ятдесят тисяч доларів або на п'ять е, надзвукових стратегічних бомбардувальників ракетоносців. Виявилося, що роботу тіньового флоту спонсорують європейські компанії. Як це діє? Як впроваджена ця схема? Чи чому Європа не закриває ці шпарини? Давайте дивитися в нашому сюжеті.
Інфляція в Росії сягає свого історичного максимуму. Про це заявляють численні іноземні ЗМІ. Тож, здавалось, санкції проти країни-терористки діють, але експерти запевняють, основне джерело заробітку Москви досі не заблоковане.
Коли ми кажемо про нафтові гроші, Росія там дуже готова там щедро а, сплачувати overprice, а, платити більше комісії, платити більше винагороди, тому що для Росії нафта є ключовим інструментом експорту і фінансування російського бюджету. три-чотири мільярди доларів на тиждень – це загалом доходи Росії від е, експорту нафти. І десь вісімдесят відсотків від цього експорту їм сьогодні дає тіньовий флот.
Масштабну схему розкрили французькі журналісти видання «Le Monde». Вони виявили, що російську нафту змішують з сировиною інших країн.
Вони виступають сьогодні посередниками, тобто вони завантажують в російських портах пальне або там це сировина, і потім в морі це перевалюється з одного танкера на інший. І в процесі цієї передачі підробляються документи, тобто змінюються коди цього товару, змінюється його назва, змінюється його походження. Ну і фактично він стає умовно чистим.
Для Росії це обходження санкцій, для країн, які це допомагають, це величезна економія коштів на енергоносіях і на інших сировинних ресурсах.
Уникати санкцій Р Ф допомагають низка європейських компаній. До прикладу, Туреччина з найбільшого імпортера російської нафти перетворилася в експортера, нібито власної нафти на європейський ринок.
Обсяги офіційної поставки зменшуються десь, але збільшуються дивовижним чином транзит нафти з Азербайджану, з Казахстану, нафти, газу. Їх постачають зараз в Європу стільки, що ці країни просто їх стільки не виробляють.
Росія – це дуже великий і дуже помітний, і дуже потрібний ринок для Європи, для європейських компаній. З одного боку, вони розповідають нам про європейські цінності, ну, а з іншого боку, вони продовжують заробляти гроші на країні-агресорі.
А ще в російських безпілотниках та ракетах, якими окупанти обстрілюють українські міста, все частіше знаходять елементи, виготовлені в Європі чи Сполучених Штатах. За словами експертів, на міжнародному законодавчому рівні досі не створено інституції, яка могла б це контролювати. Тож Україна має надавати розголосу для схожих кейсів, пояснюють фахівці. А ще почали накладати власні санкції на компанії, що допомагають спонсорувати російський тероризм.
Скриньку Пандори відкрито, сказав Володимир Зеленський, розкритикувавши канцлера Німеччини Олафа Шольца за телефонну розмову з Путіним. Це вперше за два роки Шольц телефонував Путіну. Навіщо німецький канцлер дзвонив в Москву? Про що говорили з диктатором цілу годину? Та що це за синдром Макрона раптом у канцлера Німеччини? Будемо говорити з кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексієм Буряченком. Доброго ранку, па... Доброго ранку, пане Олексію. Чуєте нас?
Доброго раночку.
Да, вітаю, друзі, чую вас чудово і вітаю всім нашим шановним глядачам.
Тож давайте, Шольц зателефонував Путіну вперше за два роки. Ну таке, довго не бачились, довго не чулися. Яке значення має цей дзвінок? Чи може Путін і, ну, думати, що це прояв слабкості з боку Шольца, з боку Європи? Е- і взагалі, чи був потрібен цей дзвінок? Чи це просто якісь політичні дивіденди намагається виторгувати Шольц собі перед виборами, які, ми знаємо, мають бути в Німеччині?
Ну, в принципі, по великому рахунку, ви все розказали ще в запитанні, всі відповіді. І ви тут абсолютно праві. Направду, Путіну дуже був дійсно потрібен цей дзвінок, тому що це ж не просто, скажімо так, Орбан йому перезвонив там з Угорщини, чим особливо вже нікого там не здивуєш, а все ж таки перезвонив Шольц, лідер, прем'єр-міністр Центральної економіки Європейського Союзу. І все це відбулося на фоні участі Гутерреша, пам'ятаєте, який тиснув руку і так пригинав голову перед Путіним, міжнародним злочинцем в Казані.
Угу.
Ні, звичайно, це розширення вікно Овертона, і Путіну було абсолютно все одно, яким, що, що, чим завершиться ця розмова, чи про що вони будуть розмовляти. Для Путіна найголовніше буде просто-напросто факт цієї розмови, і це, на його думку, так мовити, виводить його з певної міжнародної ізоляції. Чому Шольц на це пішов? Ну, також абсолютно очевидно, що Шольца і в його коаліції зараз в Німеччині, ну, великі проблеми. Ці проблеми не один день вже, ці проблеми ми спостерігаємо вже, ну, яскраво, десь приблизно півроку. І вже дійшло до того, що Погоджено, до речі, з позицією Шольца, в тому числі, в лютому місяці двадцять п'ятого року будуть в Німеччині дострокові вибори. Тобто коаліція, коаліція Шольцу не те, що тріщить по швам, вона просто вже, ну, фактично майже не існує. Ну, а Шольц, скоріш за все, знову ж таки не буде майбутнім канцлером Німеччини. Але все одно Шольц намагався, ну, стабілізувати, скажімо так, свою політичну ситуацію, можливо, отримати голоси на майбутніх дострокових виборах не все ж таки в ультраправого сегменту, який, до речі, зараз ще виграв три землі на місцевих виборах і активно критикуючи, відповідно, таку як підтримку України, так і в цілому такий проєвропейський, центральноєвропейський вектор.
Угу.
Ну, що сказати, вплив Російської Федерації в Німеччині, він суттєвий, і вплив такого ультраправого ізоляціоністського направлення в Європі та, в принципі, і в Сполучених Штатах ми бачимо по приходу Трампа, він також, відповідно, є, і він постійно підсилюється. Ізоляціонізм – це, на превеликий жаль, зараз це один із трендів, який тільки набирає, відповідно, силу. Але, як на мене, як на мене, все ж таки, після, і тут є і позитивний аспект, тому що після Шольца в Німеччину може прийти лідер, прем'єр-міністр за наслідком створення нової коаліції, який буде набагато рішучіший, аніж Шольц, в сенсі, наприклад, тої самої далекобійності. І якщо дивитись через призму вчорашнього рішення як Сполучених Штатів по Атакамсам, так і Британії, і Франції, відповідно, по Storm Shadow та по Скальпам, я думаю, в листопаді місяці, точніше, перепрошую, в лютому місяці точно можна буде перезавантажувати з новим канцлером Німеччини питання по Таурусам.
Угу.
Наступне питання дуже важливе. Україна отримала нарешті дозвіл від США бити далекобійними ракетами «Атакамс» по території Російської Федерації. Про це пише Нью-Йорк Таймс. В статті йдеться, що це відповідь Білого дому на рішення Росії ввести північнокорейські війська в бій. Однак, нагадаю, що два місяці тому російський диктатор казав, що таке рішення нібито буде значити участь НАТО у війні з Росією. Це блеф, це якісь обратно переходи через якісь червоні лінії. Що це? Наскільки це болюче для Кремля?
Ну, це надзвичайно болюче для Кремля, тому що ці ракети по радіусу дії триста кілометрів плюс. Це абсолютно очевидно, навіть в засобах масової інформації вже малюють карти, показуючи, а, а наскільки західні ракети, які ми використовуємо, можуть дотягнутися до військових об'єктів вглиб території Російської Федерації. Звичайно, для України це надзвичайно важливо, тому що це і аеродроми, звідки злітають відповідні літаки, які потім обстрілюють наші території кабами, і інші відповідні військові та об'єкти, які забезпечують російські В П К. Чи болюче? <laughs> Ну, звичайно, так. До речі, сьогодні Захарова вже, точніше, да, ще вчора, істерично виступила, починаючи розказувати, що це призведе до Третьої світової війни. Там, ну, одним словом, це надзвичайно болюче для Кремля. Але зараз, друзі, оцей, цей хід з боку Сполучених Штатів, це, як на мене, і є демонстрація нової вже політики Трампа, що таке мир через силу. Тому що я нагадаю, що буквально декілька днів тому відбулася розмова чинного президента Сполучених Штатів Джо Байдена з Трампом в овальному комітеті, кабінеті Білого дому, і зі слів самого ж Трампа, ця розмова була конструктивною. А враховуючи, що зараз, по суті, в Трампа full house, в нього Палата представників, в нього Сенат, ну, тобто під контролем, по великому рахунку, парламент, то я глибоко переконаний, що і без Трампа, відповідно, рішення це також не обійшлося. Хоча формально, да, куратор Пентагону, головнокомандуючий Сполучених Штатів ще залишається Байден, але такі рішення вже, як на мене, без Трампа також не приймаються. Тому хочеться дійсно, скажімо так, підтримати, дещо поздоровити навіть нашу дипломатію, нашого президента, які все ж таки по цьому питанню дожали, відповідно, наших західних партнерів. Хоча, в принципі, на це натякав буквально там тиждень тому пан Сибіга, міністр зовнішніх справ України, висловлювавши певний обережний оптимізм з питань.
Да. Дякуємо, дяк, дякуємо дуже. З нами на зв'язку був кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Дякуємо дуже, до побачення.